Не очень публичное мнение.
Доброго дня, як ваші справи?
Нормально все гаразд.
У минулих виборах мера були, напевно, єдиним кандидатом, який відкрито говорив про те, що він йде проти діючого Володимира Гройсмана. Скоро знову вибори. Ви йдете на вибори?
Ні, мабуть, не піду я на вибори. Ну, на міського голову точно не піду.
Чому такі розчарування у вас?
Ні, тому що за цих чотири з половиною роки, будучи депутатом міської ради, я віддаю собі звіт в тому, що це дуже непроста справа бути мером. Працювати з восьмої ранку до дванадцятої ночі. Мабуть, що не, не все-таки не вистачає досвіду, навіть при тому, що будучи депутатом вже чотири з половиною роки. Це дуже тяжкий тягар і дуже велика відповідальність.
Ну, ви стали більше депутатом?
І для цього потрібна найперше і найважливіше – це команда, якої в мене немає.
А гроші у вас є йти для того, щоб піти на вибори?
Ну, скажімо, цього вистачає, коли в тебе є команда і однодумці, то і гроші ті знайдуться.
Сьогодні Антон Бойдаченко на чому їздить? На Хаммері?
Ні, на Хаммері вже не їжджу.
Продали?
Да, продав.
А яка у вас машина сьогодні?
Ніякої машини на сьогодні немає.
Таксі?
Да.
По таксі пересуваєтесь. А бізнес який залишився?
Той, що і був фактично. Ресторан, кафе, дискоклуб.
Кумбари і Авангард.
Да, кумбари, цементний завод, «Авангард», так.
Ну, Авангард у вас був спільно з Чорнооким Сергієм.
Да, з Чорноким Сергієм Михайловичем з партії регіонів, якого я вже більше року не бачив.
Але ви в «Свободі». Ви залишаєтесь? Ну, були в «Свободі» на той час такі більш за «Свободі».
І зараз залишаюсь ще в «Свободі», так.
Ну, у вас якісь були там непорозуміння з Фурманом в свій час. Знайшли спільну мову.
Ну, що означає непорозуміння? У нас бувають різні погляди на розвиток партійної організації. У нього одне, у мене інше. Ми коли були в обласному комітеті, так, ну це нормально, я вважаю, що у людей є різні погляди. Але це внутрішня інформація.
Ваш батько поділяє ваші погляди? Ну, оскільки відомо, він в «Газпромі».
Не всі, не всі. Ні, ну він давно вже на пенсії, вже з п'ять років. Але погляди націоналізму він не поділяє.
І у вас є якісь... Ну, він сьогодні в Москві?
Так, в Москві, да, мешкає.
Ви спілкуєтесь?
Так. Двічі на тиждень спілкуємося, все нормально, все гаразд.
І після Майдану у вас не виникло якихось таких як сварок?
Ну, він спочатку, спочатку він не розумів, що таке Майдан, ну, там, за декілька місяців він все ж таки зрозумів, до чого ми йдемо. Та і в «Свободу» я йшов, тому що мав мету, скажімо так, це Щоб не було Януковича, так, не було партії регіонів в тому вигляді, який є, щоб не було комуністичної партії, це була моя мета. І мета ще одна була, щоб Всеукраїнське об'єднання «Свобода» потрапило в Верховну Раду України. Ну, фактично, на сьогоднішній день можна сказати, що всі ці чотири пункти фактично виконані.
А в міській раді наскільки сьогодні «Свобода» має якийсь вплив?
Ну, скажімо так, під час Євромайдану дуже багато чого змінилося. Я не можу сказати, що ми стали... Ми спочатку були, може би, так, опозиційні депутати, а потім все ж таки Євромайдан даже поміняв тих депутатів, які є в міській раді. Тобто лояльне, нормальне ставлення. Тобто, ну, знаєте, коли ну, в минулому році, коли закінчився Євромайдан, і було вперше в міській раді в залі виклик, виклик такий, да? Слава Україні, героям слава, по закінченню сесії. То було приємно, коли підходили депутати до нас і говорили, що дочекалися. <laughs> Да. Це було приємно. Тобто, тобто чогось, чогось ми досягли все ж таки.
А стосунки з Гройсманом у вас які сьогодні?
Абсолютно нейтральні, які вони можуть бути. Він в Києві, <laughs> ми в Вінниці.
Ні, ну я маю на увазі після того, як ви відкрито говорили про те, що ви проти нього виступаєте. Тоді було такі?
Ну, були напружені стосунки, але ж коли потрапляєш в міську раду, коли ходиш на комісію, виїжджаєш, спілкуєшся з людьми, ти розумієш, що далеко не так, як казалося з самого початку, коли балотування було і свобода.
То були вже заклики, да.
Да. Тобто, ну, по-іншому, досить ти вже... Ти розумієш, що все проходить в комісіях в основному, а люди бачать, як депутати голосують вже в сесійній залі.
Ну, люди навіть не знають, за що голосують. Називається номер питання і голосують. По суті, тільки знають депутати, за що вони голосують. Ну, така система в міській раді вже була давно.
Ну, ну, є сайт міської ради, він все ж таки, колись я на нього наїхав, і потім я вважаю, що моніторинг, який пройшов, там через три-чотири місяці, він запрацював ну, набагато краще.
Mm.
Тобто, ну, дослуховувалось, тому що, ну, це було, скажімо, ну, ми бачили, що це було досить неприємно, коли ми на сесії міської ради піднімали руку, так і виступали, що нам не подобається то, то, то.
Mm.
Тобто спочатку був негатив, але все одно ж потім вже ж розбиралися, чому ми це кажемо. І, ну, може, не на сто відсотків, а наполовину десь. Але поліпшували, так.
Все, все, почули, почули.
Да. Чули, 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 і, ну, ніхто не хотів казати, що ми чуємо, але все ж таки через півроку, рік, рік ти бачиш, що воно змінюється, деякі речі.
Mm.
Тому, ну, багато було сказано не публічно, тобто на сесіях, а на комісіях тих же, на виконкомі.
Тобто то, що, скажімо так, люди не бачать, тому що вони бачать трансляцію тільки сесії в прямому ефірі. А ще дуже багато роботи проводиться, ну, на дев'яносто п'ять відсотків це поза сесією.
Чи правда, що можна захистити якимось чином і свій, там, лобіювати свій бизнес, будучи в Раді? Щось якісь відбулися зміни? Ну, якщо б хаммер продали, то я думаю, що щось не так все добре було.
Ну, я зняв його в грудні місяці ще з реєстрації, я його продав в лютому місяці.
А кому?
В Києві, ні, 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 я дав реалізатору, він його продав.
Угу.
І так досі, досі, <laughs> скажімо, нічого не купив. Не, не можу вирішити, що я хочу.
Ну, а скільки обійшлася кампанія минула? От на кандидата в мери?
Ні, тоді не, так воно не розглядалося все. Воно розглядалося в, разом. Чому? Тому що була кампанія мерська і двадцять п'ять мажоритарників і міська кампанія, так?
Ти маєш на увазі свобода і свобода. Угу.
По одномандату, воно розглядалося все разом.
Ну, ти багато так вклав, скажімо.
Ну, нормально. <laughs> Багато. Для пересічного громадянина Вінниці там, звісно, багато.
Проста людина не може стати мером. Ну, на твою думку, ти вже пройшов оці всі етапи.
Ну, чому не може? Ні, якщо працювати, працювати довго, ну, досить довго, мати, кажу ще раз, команду однодумців, можна стати мером. Але це дуже тяжко робити в тих, в тих умовах, яких ми були до, до революції, ну, до, до Євромайдану.
А вдома підтримують такі? Угу.
Це було дуже тяжко, тому що тиск був зі всіх боків.
Вдома підтримують?
Що саме?
Сім'я. Бажання йти в політику, наприклад, і не хочуть.
Ні. Особисто <laughs> вони не підтримують. Досить настраждався. <laughs> Ну, зараз, скажімо так, рік ніхто нічого не страждає. Там були там кримінальні провадження відкриті, вони були в березні місяці після революції сразу ж закриті.
Угу.
Самі зателефонували, прийшов.
А по, по, по чому?
Ну, по різним моментам там було, там, по комерційним.
Ага.
Тобто тиск закінчився з березня, тобто фактично рік ніякого тиску немає. Почався, можна так сказати, розвиток свого бізнесу. Я більше зараз, ну не більше, я можу так сказати, більше ми займаємось після Євромайдану, займаємося допомогою, там, волонтерство, тобто АТО, тобто. А, ну, більше почав приділяти увагу, тобто, особистому життю і бізнесу. І почав розвивати. І
Особисте життя будемо розвивати.
ну, не розвивати, бизнес розвивати, особистому життю увагу і бизнес розвивати. І я не бачу супротиву ніякого, ніде. Тобто є, скажімо так, як я кажу, На своїй фірмі у нас фактично зелене світло є всюди, де ти не хочеш.
Угу.
Тобто є зелене світло, немає ніякого супротиву там розвитку.
Що ти свободовець, та такі сякі чому?
Ні, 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 все. Ну, свободівці тут, я ж говорю, після Євромайдану стали своїми.
Угу.
Тут, журю, да, да, да.
Слава Україні, також да.
Тут більше інші пішли підтягуватись до наших гасел, які були.
З побуті спілкуєшся українською мовою?
По-різному, чесно кажу, по-різному. Якщо хтось спілкується українською, спілкуюся українською. Починаю теж українською. Якщо людина спілкується тільки на російській мові, іноді перехожу в побуті.
З батьком російською?
Але, ну да, ну як же.
Батьком слів не знаю.
<laughs> Да. Так, в побутовому, то да, на російській мові.
А батько, до речі, приїжджав у Вінницю після Майдану? Ти з ним бачився?
Ні, не приїжджав, але от зараз в квітні місяці приїде на Пасху, обіцяв.
Угу.
Буквально, да, в суботу, да.
Тобто побачитесь вже. Дякую.
Нема за що.
Дякую, до побачення.
Не очень публичное мнение.